З Євангелія від Марка. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його: «Яка заповідь є першою з усіх?» Ісус відповів: «Перша є: Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог єдиний Господь, і любитимеш Господа, Бога свого, всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді від цих немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого, це більше за всякі всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався його більше запитувати.